З нами на скайп-зв'язку Павло Петров, речник головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві. Пане Павле, доброго вечора, слава Україні. Пане Павле, чи чуєте ви нас?
Чую вас, чую.
Пане Павле, говоримо, власне, про пошкодження, яких завдали російські обстріли в українській столиці. Так розумію, що пожежі вже ліквідували і наслідки атаки, першочергові наслідки атаки ліквідовано. Чи можемо ми зараз оцінити масштаби цих збитків?
Дивіться, насправді можемо сказати, що пожежі було ліквідовано ще у нас до обіду, а до, в одному з районів, це в Оболонському районі, як ви вже сказали, якому більше всього дісталося, так, насправді у нас там було влучання біля двох офісних будівель, біля висотної такої і біля трьохповерхової. Ось там от саме за цією адресою рятувальники працювали майже до вісімнадцятої години вечора, можна сказати, до сутінок продовжувалися саме аварійно-відновлювальні роботи, тобто рятувальники зрізали небезпечні конструкції, які можуть нашкодити або комунальним службам, які після нас будуть проводити свої роботи, чи вже проводять, або просто міст, мешканцям цього району. Можу сказати, що в цілому оцінювати ми вже будемо саме по Оболонському району. Тут, я думаю, вже буде завтра працювати комісія, мабуть, тому що саме сьогодні ми проводили аварійно-рятувальні роботи, аварійно-відновлювальні, для того, щоб вони могли дістатися безпечно до саме цих будівель. По Шевченківському району, вибачаюсь, по Святошинському. На щастя, у нас там невелика пожежа була на даху багатоповерхівки, вона буквально один метр квадратний, рятувальники вогнегасником ліквідували це загоряння. Також в Голосіївському районі ми працювали, там у нас горіла складська будівля. І Оболонський район, так ось ми працювали саме до сутінок сьогодні.
Пане Павле, ми згадували про те, що відомо про одного загиблого та чотирьох постраждалих. Який стан постраждалих і де вони зараз перебувають? Чи вам відомо?
Вони з різними ступенями ушкоджень знаходяться в лікарні, наскільки мені відомо. На даний час, ймовірно, когось же і відпустили додому. Але попередньо, наскільки я знаю, що ну, важких травм ніхто не отримав, на щастя. Також і дев'ятирічна дитина, яка була травмована. Тому сподіваємося на скоріше одужання травмованих.
Сподіваємося на скоріше одужання травмованих. Павло Петров, речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у місті Києві, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Павле, дякую вам за те, що знайшли час включитися в нашу розмову.